Побачила млинці в сільпо по акції. Не купила, бо краще куплю продукти і вдома сама напечу. Впевнена, що так буде дешевше, бо навіть акційна ціна здається дуже висока. Це ж просто млинці. У мене все на око, але для відео буду в процесі зважувати. Роблю невелику порцію на одне яйце, якраз син всі зараз і з'їсть. У магазинних склад простий, без хімії: молоко, борошно, олія і яєчний меланж або порошок. Ще цукор і сіль. Я не додаю, бо мені подобаються отакі прісні. Вони як основа для солодкої або солоної начинки чи для соусу. Якщо замішую багато тіста, то користуюсь міксером, а так вінчиком зручно спочатку густіше таке тісто зробити, щоб борошно файно розійшлось, а потім потрохи доливати молоко. Знов ж таки, все в мене на око, але в загальному вийшло двісті грам молока. І ще завжди додаю буквально трохи окропу в кінці, так млинчики ще краще виходять, тоненькі і пружні. І а вже ж олію. Тут зазвичай додаю розтоплене вершкове масло, але вирішила зробити як у сільпо з соняшниковою олією. Хтось скаже, що їх смажити то ціла мука, а мені подобається, це як медитація, тим паче порція невелика, всього одинадцять млинців вийде, по часу десь п'ятнадцять хвилин. Я смажу на вогні трохи вище середнього. І так, я вже мама, вже не молода, тому пальці мої загартовані, і я з легкістю перевертаю млинці руками. Вибачте, якщо вас це тригернуло і нагадало індійців. Обожнюю млинці з сиром, з грибами, з солодким сиром і родзинками, з шоколадом і вишнею, як у Галі Балуваній. А ви які начинки любите і як часто вдома їх готуєте? Бо я, певно, десь два рази в тиждень, а на масляну кожен день і дуже багато. До речі, вони в мене такі бліді, бо по звичці я їх не сильно припікаю, бо потім з начинкою їх теж грію, і вони тоді гарно підсмажуються і стають такі гарно зарум'янені. Вийшло в мене одинадцять млинців, і на продукти я витратила двадцять гривень. Якщо посидіти з калькулятором, то виходить кілограм акційних в сільпо двісті дванадцять гривень, а домашніх шістдесят три гривні. Різниця велика. Так, я знаю податки, пакування, працю людей, але все рівно дороговато. Тому однозначно раджу пекти вдома і насолоджуватись ніжними млинчиками, як от мій синочок. Дякую, що подивились, їжте здорові!